Дякую тобі, стародавній роде мій, за життя дароване мені, за тіло моє храм душі та інструмент пізнання світу цього, за благодатний вогонь, що горить і осяює мій шлях, за свободу вибору та хліб насущний мені на кожен день і всі плоди моєї діяльності в ім'я Твоє та на славу Твою. І пребуду я в Тобі, як і Ти в мені, і до кінця днів моїх нехай будуть у мені, і через мене в дітях і онуках моїх Твоє знання, сила та мудрість Твоя. О, стародавній роде мій, низький уклін мій тобі, дай по праву прямої передачі благословіння мені та нащадкам моїм, на щастя і мир на землі, на успіх та вдачу. О, покровителі мої небесні, Архангеле Гавриїл, та через тебе, Архангеле Уриїл, Архангеле Рафаїл, Архангеле Михаїл, закликаю вас та духів усіх пращурів моїх, підтримайте мене, встаньте щільною стіною, встаньте всі як один за моєю спиною і об'єднайтеся у мені, сили неба і землі, що живила століттями коріння моє, І нащадкам з чистого листа творю історію через себе я. І на благо тобі, стародавній роде мій, місія моя.